Хотів би е, представити вам призначених заступників. Перший заступник голови служби, який призначений розпорядженням Кабінету міністрів від десятого березня, це Мальцев Ігор Всеволодович. Ви його знаєте, він працював в службі. І е, заступника Марченко В'ячеслав Станіславович, заступник по роботі з громадськими об'єднаннями, е, учасник АТО, який знов-таки призначений буквально десять днів тому, починає свою роботу. Тому всі питання, які будуть виникати, теж можна звертатися до заступників, які на протязі вже, бачите, більше почти два роки працює служба, і тільки-тільки зробилося так, що можна працювати практично в повному складі. Сьогодні хотів би на брифінгу коротко підвести підсумки буквально в трьох-чотирьох реченнях підсумки дві тисячі п'ятнадцятого року по основних програмах, які виконувала наша служба. У нас було шість програм, п'ять з яких абсолютно нові. Це і протезування за кордоном, і санаторно-курортне лікування бійців, соціально-психологічна реабілітація, соціально-професійна адаптація. Працювали довго, працювали наполегливо, деякі були неузгодженості з актами законодавчої дисципліни, які розроблялися, все було новим. Ну, почну по порядку. Основним досягненням вважаю те, що нам вдалося вмовити уряд, щоб у нас запрацювали територіальні органи нашої служби. У нас в двадцяти двох областях вже є представники. Навіть по Луганській і Донецькій області є по одному представнику нашої служби. Ми активно співпрацюємо з центрами допомоги ветеранів АТО, які створені за указом президента. Активно співпрацюємо з громадськістю, з громадськими об'єднаннями ветеранів. І як результат у нас з двадцяти шести всеукраїнських об'єднань ветеранів на п'ятнадцять, верніше, на шістнадцятий рік вже утворено тридцять сім всеукраїнських об'єднань ветеранів і одинадцять – це нові об'єднання, це учасники АТО. Я думаю, що на протязі шістнадцятого року у нас ще додавляться, але вже результати ми маємо, що активно беруть участь у громадському житті учасники антитерористичної операції. За службою є і створений єдиний державний реєстр учасників антитерористичної операції. На теперішній час, на сьогодні, ми маємо сто дев'яносто вісім тисяч вісімсот шістдесят дві особи, яким надано статус учасника бойових дій.
До реєстру, згідно розпорядження уряду, ми заносимо також інформацію, яка заходить до нас з Держгеокадастру щодо учасників антитерористичної операції, які отримали земельні ділянки по документах, які надані. Також можу сказати, що е, на перше нуль третє подано сто три тисячі п'ятдесят шість заяв на отримання земельних ділянок по всій Україні. Надано шістдесят чотири тисячі тридцять дев'ять дозволів на розроблення проєктів, з яких затверджено шістнадцять тисяч триста сімдесят п'ять рішень, наказів або розпоряджень. Активно працювали в цьому році щодо питань добровольців, а також учасників антитерористичної операції, які надавали, верніше надавали, а воювали на сході нашої країни. І основним питанням було питання узаконення добровольчих формувань. Це два батальйони ДУК і батальйон ОУН. Що нам вдалося зробити? Вдалося разом з профільним комітетом Верховної Ради, Міністерством соціальної політики, як мінімум провести через законодавчі акти або розпорядження Кабінету міністрів щодо одноразових виплат сім'ям загиблих, інвалідів. І зараз ми активно працюємо щодо тих хлопців, які живі, неушкоджені, але воюють в якості добровольців. Над цим працюємо, законопроекти підготовлені і разом з профільним комітетом Верховної Ради, я думаю, що в найкоротші терміни це питання буде вирішено. Як мінімум, є воля до цього, є розуміння. Я думаю, що не хочу казати, коли це вирішиться, ви знаєте, що не завжди від нас це залежить, але ми в цьому напрямку ми працюємо. Також в нашій службі організована є міжвідомча комісія, яка працює. На цю комісію також покладено завдання щодо розгляду документів по спірних питаннях і розгляду документів щодо отримання фінансової допомоги сім'ям загиблих волонтерів. У нас вже такі випадки є. чотирнадцять, якщо мені не бракує пам'ять, особам така допомога була надана, рішення прийнято і документи відправлені на Міністерство соціальної політики щодо одноразової виплати, які будуть виплачені з державного, з резерву державного бюджету. По відсутність, незважаючи на відсутність відповідних нормативних документів щодо психологічної реабілітації, яка практично в країні не була створена, створена система психологічної реабілітації, але ми не зупинилися, зібрали Провідних психологів, психотерапевтів, відповідних фахівців медичних установ і почали реалізацію програми щодо психологічної реабілітації учасників АТО. Через закупівлю цих послуг у нас пройшло чотири тисячі вісімсот одинадцять учасників антитерористичної, антитерористичної операції в шістнадцяти реабілітаційних установах по всій Україні. Крім того, центрами соціально-психологічної реабілітації, які належать до управління служби, їх у нас п'ять, пройшло сімдесят сім тисяч сто двадцять чотири особи, з яких п'ять з половиною тисячі – це учасники АТО безпосередньо, і близько така ж кількість п'ять тисяч п'ятсот шістдесят – це членів їхніх сімей. Загалом по країні психологічну реабілітацію пройшло двадцять дві тисячі бійців. Ви знаєте, що термін психологічної реабілітації – це довготривалий, і ми закликаємо всіх причетних до цієї програми, щоб у нас на державному рівні була прийнята єдина програма і єдиний протокол надання психологічної допомоги учасникам АТО. І щоб не було, знаєте, якось викривлень чи непорозумінь, як ця психологічна допомога повинна надаватися. Ми не стоїмо на місці, активно співпрацюємо і з волонтерськими організаціями, і з психологами, і з силовими структурами, щоб ця програма нарешті запрацювала так, як повинна запрацювати в усіх куточках нашої країни. Щоб дійшов психолог або працівник соцслужби до кожного хлопця, який знаходиться в самому віддаленому селі. Особливу увагу приділяючи також тим, хто повернувся з полону. Що стосується інвалідів війни, у нас в минулому році була програма, нова програма, це складного протезування засобами підвищеної функціональності за технологіями, які відсутні в країні. Було виділено дуже багато коштів, багато пліток насчет цього ходять, чому не використано, хто не використав, навіть проходить там і розбірки, кримінальні впровадження вже є щодо неефективності використання коштів, але хочу прозвітувати вам про те, що всі хлопці, хто був готовий до протезування, були відпротезовані. Це сто шістдесят учасників антитерористичної операції, які відпротезовані в Україні, і одинадцять засобів підвищеної реабіль-, підвищеної функціональності, це протезами Touch Bionic, Be-Bionic, за кордоном.
Гроші не вкрадені, гроші повернуті в державу, перерозподілені, тому казати, що вони не використані, використані вони в повному обсязі. В цьому році у нас планується також е, близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень. У нас на закордонне протезування зараз є тридцять вісім чоловік, але в нас введено в програму фінансування також згідно новітніх технологій. Це програма регенерації частини кінцівок, костного мозку, верніше, костей скелету та інших засобів, щоб людину не доводити до ампутації. Знову таки, програма нова, але ми йдемо разом з сучасними технологіями і розробляємо і порядок використання коштів, і е, так, щоб новітні технології зайшли в Україну, відкриті до всіх іноземних надавачів послуг, а також введення цих послуг в Україну як новітніх технологій, для того, щоб боєць не їхав за кордон, не витрачали кошти на його проживання і харчування за кордоном. Зміни до п'ятсот вісімнадцятої постанови, яка регламентує нашу роботу, проводилися майже три рази, і ви пам'ятаєте, що з початкової суми шістсот дев'ять тисяч гривень на теперішній час сума ця збільшена, і зараз вона складає у нас два мільйона чотириста вісімдесят тисяч, якщо мені не бракує пам'яті. Тобто це практично, ну, ви можете порахувати, скільки це буде в доларах і в євро. Ми надаємо можливість нашому бійцю отримати протез високоякісний, який керується думкою і може бути застосований, і йому надається можливість продовжити і роботу, і працевлаштування в інші якісь заклади, а дехто у нас навіть повертається на службу в Збройні Сили чи в ем ве ес. Слідуюче, у нас щодо житлової програми, якою опікувалася служба, у нас теж були достатньо коштів. В минулому році ми закупили сорок вісім квартир для ампутантів, хто втратив функціональні можливості нижніх кінцівок по всій країні. Всі, хто став і був на квартирному обліку, всі забезпечені житлом. На теперішній рік у нас знов-таки урядом виділена така ж сума, це близько шістдесяти чотирьох мільйонів. Цієї суми достатньо. Всі, хто став на облік, вже за перший квартал цього року кошти вже перераховані до регіонів. Єдина проблема, яка стоїть по цьому питанню, це неінформованість осіб, які можуть стати на чергу, і деколи зволікання місцевих органів влади, які не ставлять хлопця-ампутанта на облік, якому держава надає можливість мати двадцять з половиною там, квадратних метрів, вони рахують, що сім метрів йому достатньо. Тому боротьбу ми цю ведемо для того, щоб ампутанти отримували те, що їм Держава гарантує, щоб це було і на нижньому поверсі, щоб був пандус, якщо це протези, як мінімум ліфт і всі вимоги, які ми ставимо для купівлі цієї квартири, щоб квартири були введені в експлуатацію. За результатами, укладеними, знову одна із програм – це соціально-професійна адаптація, яка теж запрацювала тільки останні три місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Чому? Тому що ніхто не знав, як цю професійну адаптацію проводити. Були зміни до постанови Кабінету міністрів, і ми фінансування в рамках делегування повноважень і децентралізації відправили кошти на регіони. Що сталося з початку року? Що е, кошти були направлені, але ніхто не хотів їх реалізовувати, тому що не знали. Програма ця зараз вже працює. В минулому році ми через е, ці заклади, їх було близько п'ятисот, перенавчили дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім учасників антитерористичної операції. В цьому році активно ця програма працює, вже працює. Єдине, просили би, ну і наполягаємо органів соцзахисту, щоб це були не якісь там фіктивні курси сімдесяти або тридцятигодинні, як тренінги, а так, щоб це було повноцінне отримання професії. І найбільша мета у нас по цій програмі, щоб хлопці знов-таки отримали можливість працевлаштуватися. У нас не дуже багато часу залишилося, залишилося сім хвилин, тому я хотів би перш за все, якщо є які питання, може відповів на це. А вся інформація у нас практично присутня на сайті. Зараз тут знаходиться в студії у нас практично всі представники відділів, які займаються і протезуванням, і меморіальною роботою. Тобто, якщо засоби масової інформації хтось має питання, можете поспілкуватися і отримати всю інформацію. Є якісь питання? Будь ласка.
Інформаційна агенція «Єдина служба правової допомоги», Вікторія Онищенко. Я хотіла запитати стосовно, ви розказали, що ви будете більш відкритими для компаній з протезування. Розкажіть, як ви це плануєте робити, тому що я знаю, що в цьому році було лише тільки дві компанії, які відпрацьовували замовлення.
Значить, я надам цю інформацію. Перш за все, в тому році було їх дійсно дві, було тільки італійська компанія Corpora і німецька Ottobock. В цьому році у нас вже є три компанії, добавилася у нас Touch Bionic, швейцарська компанія, яка працює по цим засобам. І хотів би сказати, що ми надавали запити до практично всіх посольств, які у нас є, але Ті засоб, ну, ті вироби, які це в основному верхні кінцівки, це протези руки, це такий не те, що закритий клуб, їх просто в світі, крім цих трьох компаній, практично ніхто не производить. Тобто реально це тільки дві компанії, це Touch Bionic і Ottobock. Корпора – це тільки ті, хто беруть вироб Ottobock і ставлять, просто там була ще реабілітація. Ми ці всі запити даємо, але ми не беремо до уваги ті фірми, які у нас, будемо казати так, надходять з інших країн, але вони використовують ту ж технологію Ottobock, там купляють цей виріб, тому ми працюємо напряму. Ринок цей відкритий, практично всі, хто заходить, можуть взяти участь. До речі, у нас інформація ця відкрита, і ми пропонуємо, щоб вони надавали свої комерційні пропозиції. Вони бійця не бачать, а бачать тільки фотографію і можуть надавати свої пропозиції. Безпосередньо з бійцем вони вже не контактують, і ми цю всю інформацію надаємо без уточнення особи, щоб не було тиску або пере, ну, будемо казати, перехоплення конкурентів. От що ми зараз робимо. Але поки що у нас от в світі таких протезів ніхто не робить. Ті, що роблять або використовуються в Сполучених Штатах Америки, розумієте, що переліт до іншого континенту і повернення сюди займає і багато часу, і високовартісний. Тому ми змінили постанову уряду п'ятсот вісімнадцять, і зараз ми можемо викликати сюди іноземного протезиста, який би надавав цю допомогу, а боєць знаходився тут в Україні. І однією з умов роботи цієї програми ми вимагаємо, щоб були сервісні центри, щоб боєць міг не їхати за кордон, а отримати сервісне протезування тут в Україні. От це основний напрямок, по якому ми вибираємо цих, цих, ну, будемо говорити, надавачів послуг. Якщо у вас є якісь інші пропозиції, будь ласка, але ми брали і австрійців, брали інші компанії, надавали запити на посольство. Ну, реально, коли даємо конкретного бійця, ну, пропозиції різняться. Ліпше, чим Ottobock і Touch Bionic, поки що нікого немає в світі. Да, будь ласка.
Володимир Забула, Українське радіо. Скажіть, будь ласка, ну ви назвали, що десь шість програм, які ви працюєте. Скільки в державному бюджеті закладено коштів на виконання цих програм? Чи вистачає і чи можна по, конкретно по, по трьом програмам?
Да, я знов таки хотів би сказати, що загалом програми, які надані службі на цей рік, це триста тридцять один мільйон, майже триста тридцять два мільйони. Тобто практично фінансування у нас не урізано. Що ми зробили, і я думаю, що це є правильним рішенням, яке прийняло Міністерство соціальної політики і уряд. У нас об'єднали три основні програми. Це соціально-професійна адаптація, психологічна реабілітація і е, І санаторно-курортне. Для чого це зроблено? Наприклад, зараз по санаторно-курортному лікуванню у нас двадцять два і чотири десятих мільйона. Це практично десь на п'ять тисяч, на чотири з половиною — п'ять тисяч путівок. Але у нас потреба вже є майже дев'ять. І ми розуміємо, що цю програму треба, але коштів поки що не вистачає. Але у нас є можливість перекинути з інших програм внутрі міністерства, і ми це будемо робити, проведемо слідуючий тендер по системі Прозоро, який у нас уже з першого числа цього місяця буде. І якщо така необхідність буде, ми всіх задовольнимо по цьому року. Знову таки, по деяким програмам у нас є можливість перекинути, і ми знаємо, що у нас є можливість перекинути навіть внутрі програми по областях. У нас деякі області дуже активно співпрацюють в цьому напрямку, є такі як Житомирська, Львівська, Кіровоградська області. То ми, бачачи, що договори заключені і там є можливість ці кошти туди додатково надати, ми це робимо. От це основне те, що зроблено. У нас не врізано жодної копійки. Але хотів би сказати, щоб не було крив, ну, як то кажуть, викривлень в розумінні, що ці гроші, вони державні, вони є, вони надаються, але знов-таки надаються не зразу, надаються поступово, і ми розподіляємо ці кошти по регіонах для того, щоб вони активно працювали. Я думаю, в цьому році вони будуть відпрацьовані практично в нуль. Чому? Тому що люди і органи соціального захисту, і місцеві адміністрації вже знають, як працювати, і ми вжили всіх заходів щодо, ну, будемо казати, удосконалення цих програм. Тому, ну, знов таки, звітувати можна, звітність у нас практично все є, всі договори, все, що у нас проходить через службу, ми виставляємо на сайті служби, тому можна дивитися, слідкувати, і ми відкриті для громадськості щодо громадського контролю. Також просимо, щоб цей громадський контроль проходив і самими учасниками АТО по регіонах, якщо у нас є якісь там непорозуміння, щоб інформація ця доходила і до центрального апарату сюди, щоб ми могли оперативно реагувати. Грошей не зменшено, гроші залишилися на тому ж рівні. Просто е, я вам сказав, що на протезування у нас сьогодні стоїть тридцять вісім чоловік, це можете порахувати орієнтовно, навіть помножити на два мільйони з копійками, це близько вісімдесяти мільйонів. Тому за е, підсумками першого півріччя ми знов-таки будемо Враховувати, куди ці кошти перерозподілити або перенаправити на фонд соціального захисту інвалідів. Щоб не було непорозумінь, ніхто не знає і не може спрогнозувати втрати, які можуть бути на полі бою. Сьогодні це два чоловіки, завтра це може бути двадцять або двісті. Тому треба з розумінням до цього відноситися і розуміти, що ну, не можемо ми врахувати втрати, те, що у нас реально зараз є. Я перепрошую, у нас дві години, я відповів. Слухаю вас. Ситуація зараз така. Е, у нас всього-навсього по тачбіоніку зроблена одна операція, яку вони зробили одному з хлопців з майданівців. Да? І у нас тільки один такий протез. Він ходить, він показує, але він уже більше року, навіть навіть більше, більше ніж півтора року працює з цим протезом. Тому наша п'ятсот вісімнадцята постанова дає змогу, що цей протез закуповує підприємство і ставить його тут. Але граничні ціни для протезування в Україні, вони трошки відрізняються. Тому треба, щоб і Міністерство соціальної політики, і ті всі комісії, хто займається, ну, будемо казати так, граничними цінами, це враховували. От і все. Ми тільки за те, щоб нові технології заходили. Не обов'язково відправляти хлопців за кордон. Ми реально маємо, що у нас представники ортопедичної галузі, яких двадцять років назад колись відправили в Німеччину, компанію «Ортобок», вони там навчилися, і у нас зараз ноги протезують на рівні європейському, але дешевше майже в два рази, а то і в три, тому що ми використовуємо тільки, ну, будемо сказати, цільні вузли, які дороговартісні, а все інше і робота у нас дешевше. От в цьому ми виграємо. І боєць не їде за кордон, не витрачає на переліт, на харчування, бо, знаєте, це ну, доволі дорого. І вартісно, якщо це супроводжуюча особа. У нас були люди, яких є і дві ампутації двох кінцівок, і трьох, і навіть чотирьох. І оці хлопці, які там повтрачали там двох-трьох, а я вам дам зараз, та передайте, не мені давайте, дайте, хай подивляться, навіть якщо треба, хай візьмуть з собою, може десь напечатають. Що їм зараз, що ми робимо? Ми там спочатку протезують їм нижні кінцівки, а потім, коли вже готовий, верхні кінцівки. І хлопці, ну, задоволені. Справа в тому, що багато хто з них повертається навіть служити. У нас представник ем ве ес Василь Васильович <clears throat> Мельник без ноги зараз працює в департаменті по інвалідам війни в міністерстві.
Мельник.
Ну, повірте, це ну, вражає, коли хлопець виходить на роботу, як всі, виходить з роботи, як усі, але цілий день без ноги з протезом. Ну, це, це того варте, да, щоб у всіх інших там створювалося або ну, було бачення того, як люди прагнуть не відриватися від суспільства і бути інтегрованим в суспільство і бути корисним. Це саме важливе. Тому і ми зараз теж працюємо так, щоб ті програми, які там, допустимо, міністерства або місцеві адміністрації гальмують, а такі випадки в минулому році були, ми працюємо з громадськістю. Інформацію даємо їм, а громадськість вже питає своїх там, я не знаю як, осіб, яких вони вибирали, або владу, яку вони вибирали, щоб це все проходило так, як повинно бути проходило. Є ще якісь питання, то готовий відповісти.
Добрый день.
Добрий день.
А, Скажите, м, я э, б- м, хочу обратиться к вам. Я сейчас являюсь боец, офицер батальона «Донбасс», и сейчас нахожусь в АТО, уча- являюсь участником боевых действий. У меня проблема, м, у меня сын учится а, в Одесской академии связи, но они бесплатно учить его не хотят. Согласно э, указа президента о бесплатном образовании для э, участников боевых действий, они ссылаются на то, что э, прислали вот мне письмо о том, что Кабмин не разработал э, какой-то там схемы и, не- и нету финансирования такой державной пільговой программы. А как?
Владислава, що йому будуть дзвонити з держслужби, ми, ну, мій начальник відділу подзвонить, я вам скажу, що програма така розроблена, програма така розроблена і Міносвіти, і вона подана на затвердження Кабінету міністрів, вона на, будемо казати, на грані виходу.
Ага.
Так що ми відпрацюємо по конкретно вашій справі, да, вийдемо на керівництво.
Ага.
Ну, у нас механізм такий є, і як тільки запрацює, я думаю, що все питання ваше ми владнаємо. Добре?
Добре, да.
Я тоді ваш телефон не питаю, а з Владиславом ми обов'язково зв'яжемося. Добре?
Я, этот телефон не секрет, я вам могу продиктовать, поэтому.
А тоді продиктуйте, да, щоб ми могли на вас вийти теж.